Всім доброго дня! Сьогодні я знімаю відео-відповідь на одне з запитань, які задав мені глядач мого каналу. Нагадую, що я вже неодноразово говорив про те, що якщо у вас є якісь є питання відносно військової служби в лавах Збройних сил України, ви можете ці питання мені задавати, я або відразу вам відповім, або зніму відео-відповідь. От як сьогодні. Сьогодні, власне, наступне запитання було. Розкажіть про документообіг та документальну сторону служби, служби, за чим треба слідкувати, щоб не було проблем з оформленням та забезпеченням. <clears throat> Ну, давайте все по порядку. Найбільш стикаються з документами та документообігами командири, наприклад, старшини або якісь матеріально відповідальні особи, тому що вони пишуть якісь звіти, ведуть якийсь облік, проводять перевірки, заповняють журнали і так далі, тому подібне. Мені, наприклад, ця бюрократія не дуже подобається. Документообіг взагалі як, як інститут мені теж не дуже, дуже до вподоби, тому я, на щастя, з документами дуже мало маю справи. Особисто я зараз маю посаду старший кухар дивізіону, тобто мої обов'язки – це <clears throat> отримувати продукти, належним чином їх зберігати, видавати в разі необхідності, готувати їсти, годувати солдат. Крапка. Зі всіх документів я заповняю такий ось такий документ. Це називається журнал перевірки якості їжі. Він заповняється один раз в день. Все, крапка, мені дуже подобається. Нічого іншого в мене немає, ні, ні за що в мене іншого голова не, не болить. Але якщо ви е, командир, якщо ви старшина, якщо ви матеріально відповідальна особа, то будьте е, готові до того, що ви будете рано чи пізно щось там писати, звітувати і так далі, тому подібне. Так, е, наступний момент. Кожен солдат отримує якесь забезпечення. Маю на увазі про якийсь одяг. Те, що дає держава, частина не повертається, наприклад, там шкарпетки, футболки, труси. А от, наприклад, зимовий одяг, куртки, ваті, теплі штани якісь, <coughs> це все потрібно буде здавати. Каремати, спальні мішки. Тобто все, що вам дає держава, ви максимально зберігайте. Коли воно якось внаслідок якихось військових подій нищиться, там складаються відповідні документи, і це все списується. Але якщо ви цим ці такі речі не попадали, не губіть, тому що вам прийдеться потім купувати, і коли ви будете їхати додому, прийдеться це все здавати. Тому <coughs> зберігайте, не викидайте. Всі документи тримайте належним чином, в належному порядку, військовий квиток не губіть, тому що відновити потім буде проблемно, тому що там є печатки, де ви, зброя і так далі, тому подібне, де служили, це проблема. Тому не губіть документи, зберігайте максимально їх коректно.
Е, наступний момент. Я був два рази у відпустці. Один раз, ну це не те, що відпустка, а їздив на лікування, другий раз їздив у відпустку. Перший раз я поїхав на лікування, <coughs> стикався з документообігом, тобто мені дали спеціальний документ, направлення, я приїхав у військовий госпіталь е, і так далі, тому подібне. Але я не запитав, і мені ніхто не сказав, що коли ти приїжджаєш навіть на лікування додому, ти повинен зайти в військкомат і відмітитись, що ти прибув на місце. І коли ти їдеш додому, теж повинен відмітитись, що ти поїхав додому. Так само у відпустку. Ти приїхав у відпустку, заходиш до свого військкомату, тобі ставлять печатку, що ти прибув. Їдеш додому, завтра виїжджаєш, сьогодні прийшов, ти поставив печатку, ти вибув. <coughs> Якщо цих відміток немає, можуть виникнути питання. У мене, на щастя, все питання це закрилось, тому що поїхав мій начальник, командир, він вирішив це питання, сказав, що ну от приїхав, ну така, така ситуація, як це вияснило, як це вирішилося, я не знаю, але в мене все окей. Тому на наступний раз, коли я поїхав у відпустку вже, я обов'язково став на облік, поставив печатку, і коли їхав додому, теж поставив печатку. Тобто в мене з цим проблем не було. Всі документи, які ви отримуєте, які вам печатки ставлять у військкомат, слідкуйте, щоб не було помилок, перевіряйте номери, наприклад, там зброї, щоб вона співпадала з автоматом, тому що, тому що потім можуть виникнути проблеми. В якості резюме, на щастя, з документообігом я стикаюсь дуже мало, тому що для мене документообіг – це нудно, це мені не цікаво, від мене, в мене від цього якась виникає, скажімо так, депресія, тому що документообіг, я від нього втомився, коли працював в цивільному житті до війни багато років тому в сферах, де документам надавалося велике значення, документи були наріжними каменями моєї роботи, тому я від цього втомився і, на щастя, я зараз на війні з цим не маю ніяких особливих справ. Головне, ще раз одне таке резюме, завжди включайте, вмикайте логіку, дивіться, що ви отримуєте, де ви підписуєтесь, за що ви підписуєтесь, і е, майте на увазі, що е, оце, що ви підписали, е, потім вам можуть якби показати, і з цього будуть, можуть бути якісь наслідки. Тобто завжди поводьте себе адекватно і оцінюйте адекватно ситуацію. Власне, ось таке в мене коротке відео на сьогодні. Це все. Якщо якісь питання, задавайте. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.